Вітаю вас, мешканці планети сорок два! Сьогодні ми дізнаємося, що комунікація – це необхідна складова життєдіяльності людини і суспільства. Канали, через які передається інформація, називаються мас-медіа або медіа. Кожного дня, коли ми вмикаємо телевізор, читаємо новини, слухаємо радіо, отримуємо повідомлення, ми опиняємося в центрі інформаційного потоку. Існують такі канали комунікації: радіо, телебачення, книги, преса, кінематограф, інтернет, різні типи реклами та музика. Мас-медіа визначає світ навколо нас, формує громадську думку і впливає на наше розуміння подій. Одним із викликів активної комунікації є забезпечення достовірної інформації в еру фейків. Ми повинні бути критичними та обережними. Використовуйте соціальні мережі для поширення позитивної інформації та натхнення. Розповідайте історії успіху, добрих справ та взаємодопомоги. Розробляйте власний інформаційний контент, діліться своїми думками та ідеями. І запам'ятайте, медіаграмотність – це ключ до успіху.